Ну і до нас доєднується Владислав Селезньов, військовий журналіст, екс-спікер Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках. Вітаю вас, пане Владиславе. Доброго вечора. Слава Україні! Бажаю здоров'я.
Бажаю вам здоров'я навзаєм. Героям слава!
Пане Владиславе, ну от загалом, якщо говорити про ситуацію на фронті, то починаючи з жовтня, як пишуть і експерти, і військові журналісти, і військові аналітики, починаючи з жовтня суттєво збільшилась кількість боєзіткнень. Хтось пише про 20-30% до 220, 230, там, а то й більше на добу. Чи дійсно це так? І ну, з чим це, відповідно, якщо так може бути, чи з чим це ви пов'язуєте?
Я думаю, що варто поділитися з нашою аудиторією моїми інсайдами. Минулої ночі я мав змогу спілкуватися з військовослужбовцем, який безпосередньо знаходиться на Запорізькому напрямку.
Угу.
Він має відношення до наших гармашів, до нашої артилерії. Так ось він каже, що за останні 3 тижні темп ведення артилерійського вогню українськими силами оборони значно зріс. Відповідно, в свою чергу, росіяни активно використовують цю компоненту, равно як і інші складові свого вогневого ураження, керовані авіаційні бомби, якщо йдеться про авіацію, відповідно, артилерійські та мінометні снаряди так само відправляються в наш бік. Ну і, звісно, ворожі оператори дронових систем активно працюють. Це говорить про те, що ситуація на полі бою значно ускладнилась, і причому ті кількість боєзіткнень, які щоразу фіксує український генеральний штаб, певною мірою навіть не відображає інтенсивність ведення бойових дій. І це треба сприйняти як даність. В чому причина? Я думаю, кілька причин щодо такого розвитку ситуації на полі бою. Ну, по-перше, дедлайни у росіян все менше залишається щодо часу для їх використання, бо буквально тиждень-два і осінні зливи перетворять наші ґрунтові дороги на суцільне болото. За таких умов активно використовувати пристосовану легкову техніку, а також мотоцикли буде неможливо. Болото. По-друге, впаде повністю зеленка, а вже всі ворожі рухи та приготування ми будемо чудово бачити за допомогою нашої аеророзвідки. А отже, ворог поспішає скористатися тим самим часовим проміжком, погодними умовами, щоб посунутися чим глибше в глибину наших оборонних рубежів та захисних споруд. Чи є шанс у ворога на таке просування? Тенденції говорять про те, що темпи ворожого просування у жовтні навіть ще менші, ніж у вересні, а у вересні вони були щонайменше вдвічі меншими, ніж у серпні. Тобто поступово ворожий наступальний потенціал вихолащується. Чи є це привід нам радіти? Думаю, що ні. Тому що ми маємо абсолютно раціонально сприймати ситуацію на полі бою. Ви згадували ситуацію на Добропільському напрямку, Костю Машовця, в принципі, Він має абсолютно чітку рацію щодо тих процесів, які там відбуваються, бо ворог перекидає на цю ділянку фронту додаткові сили та засоби, а це значить, що ситуація там для нас на тоненького. Тобто сьогодні ми маємо ініціативу, але не факт, що таку ініціативу ми будемо мати завтра. Не менш складна ситуація на Куп'янському напрямку, складні бої йдуть на Сіверському та Лиманському напрямках, та й в принципі говорити про якесь там затишшя на полі бою не варто. Бо, до прикладу, мене особисто дуже турбує ситуація, яка нині розгортається на півдні Запорізької області, бої в районі Степногірська, в напрямку на Оріхів, як на мене, є абсолютно симптоматичними. Ворог і там продовжує накопичувати свої ресурси. Для чого? Для того, щоб, поспішаючи реалізувати бодай частину геополітичних планів Путіна, йти на смерть, але в такий спосіб здобувати додатковий квадратний кілометр української землі.
Але ну от повідомляється, що насправді там на тому ж Оріхівському напрямку ну є там такі позитивні, начебто, новини звідти доходять.
Да.
То яким чином це корелюється, скажімо?
Звісно, я так само підтримую зв'язок з речником Сил оборони Півдня України полковником Владиславом Волошиним. Так, є у нас певні тактичні успіхи, що стосуються звільнення Малих Щербаків, але знову ж таки бої, які нині вирують південніше від Степногірська, в районі населеного пункту Плавні, вони абсолютно красномовні.
Угу.
І красномовність полягає в тому, що ворог готовий трупами своїх солдат встилати шлях до таких омріяних квадратних кілометрів нашої землі. І якщо йдеться про Степногірськ, то логіка дій ворожих сил, вона очевидна. Вони намагаються чим ближче дістатися до Запоріжжя, щоб вже використовуючи інші компоненти, зокрема артилерійське озброєння, атакувати наших, не лише наших захисників цього обласного центру, а й безпосередньо сам обласний центр. Якщо ворог спромогнеться просунутися в бік Запоріжжя на відстань менше ніж 15 кілометрів, в роботу росіяни будуть дедалі частіше включати свою ствольну артилерію. А це значить, в зоні ризику опиняться не лише промислове підприємства обласного центру, а й цивільні мешканці цього міста. Звичайно, це серйозний виклик, і я думаю, що наші сили та засоби, які діють на цій ділянці фронту, на тому чітко розуміються. Що з того вийде, чи вдасться ворогу просунутися вперед, відповідь на це питання знаходиться в площині ресурсних можливостей нашого війська. Якщо ми матимемо чим відбивати ворожі атаки, значить все буде добре. Якщо ж ні, то будемо бачити і далі маневри на оборону та певні кроки, які точно не будуть працювати на нашу стійкість та непохитність. Але те, що знову ж таки я почув в своїх інсайдах, то зараз нашим гармашам ресурсів не бракує, і це безумовно дуже важлива новина.
А якщо говорити от про російські ресурси, звідки вони беруть, скажімо, резерви, щоб не тільки там підтримувати, а й нарощувати оцей темп атак? Наскільки, скажімо, можна говорити Про їхні спроможності перехопити ініціативу.
Ну, якщо говорити зовсім відверто, то, звісно, російська оборонка поступово вихолащується. Можливості російських виробників виготовляти в достатній кількості бронетехніку, зокрема танки, значно менше, ніж є потреби на фронті. Але є ж країни-сателити, країни-союзники, на кшталт Північної Кореї чи Ісламської Республіки Іран. От саме вони зараз вдосталь додають росіянам ствольної артилерії і артилерійських боєприпасів, якщо йдеться саме про артилерійську компоненту. Ну і, звісно, якщо ми говоримо про дрони та похідні елементи до них, то це Тегеран над цим працює, забезпечуючи леву частину западів з боку російської армії. Тобто є у Російської Федерації можливості отримувати від третіх країн світу додаткові ресурси, які використовуються ними безпосередньо на полі бою. Кажуть, що до 40% артилерійських снарядів зараз є походженням з Північної Кореї, ба більше, чимало балістичних ракет, які час від часу прилітають на нашу з вами голову, вони так само виготовлені на підприємствах в Північній Кореї.
Пане Владиславе, тоді ще дякую за відповідь. І тоді ще хотів, от про Запоріжжя ми поговорили, але там ще і по Добропільському напрямку теж була інформація, яку там коментував і в тому числі головнокомандувач Сирський. Так от, стосовно Добропільського напрямку, мова йшла про те, що там існує загроза оточення росіян, але, ну, є це оточення, нема, бо начебто вони, скажімо, спромоглись цього не допустити. Що вам відомо про цей відтинок?
Ну, по-перше, немає сталої думки навіть серед осінтер-дослідників, а також моніторингових проєктів типу Deep State щодо реальної ситуації на полі бою. Така собі черезполосиця, яка, по суті, відображає той самий хаос, який нині відбувається безпосередньо в кіл-зоні чи в районах ведення активних бойових дій. Певною мірою це відображає ту динаміку, яка в першу чергу ґрунтується на активному застосуванні обидвома сторонами російсько-українського протистояння артилерії, дронових систем, а також дії малих піхотних груп. Адже, в принципі, навіть ті підрозділи, які ворожої армії, які знаходяться в абсолютному оточенні, все одно намагаються просуватися вперед, займати якісь там нові рубежі та позиції. За рахунок чого вони діють? За рахунок постачання всього того, що їм необхідно для ведення активних бойових дій, важкими дроновими системами тих самих ресурсів. Звісно, що обсяги тих постачань не надто великі, але для ведення бойових дій на локальних ділянках та напрямках їм того вистачає. До того ж, завжди Україна відчуває брак ресурсів, в першу чергу особового складу, і це певною мірою накладає відбиток на динаміку на полі бою. Тобто зараз ми постійно говоримо про те, що ворог перекидає додатково людські ресурси на добропільський напрямок, причому йдеться про російських морських піхотинців, десантників, а також спецпризначенців.
Угу.
Чи чули ми останнім часом відомості про значне посилення нашого групування військ, яке діє на цій ділянці фронту?
Здається, крайні півтора місяці це так точно. Після того, як туди зайшли підрозділи першого армійського корпусу Азов, з того часу відомості про перекидання додаткових частин підрозділів українських сил оборони на цю ділянку не було чутно. Сподіваюся, що все ж таки ті ресурси, які ми нині маємо там, їх буде достатньо, але знову ж таки ситуація там лишається надто тоненько. І робити якісь обнадійливі заяви та робити якісь обнадійливі твердження в цьому контексті буде не зовсім професійно, бо надто багато чого залежить від тих самих ресурсів, якими нині ми володіємо на цій ділянці фронту, а також від спроможності ворога в оперативній перспективі налагодити додаткове постачання живої сили, техніки, озброєння на цю ділянку фронту. Знову ж таки, тенденції знову змінюються. Знов на полі бою з'являється у великих кількостях бронетехніка, зокрема танки. Ворог до останнього часу зберігав цю важливу компоненту для поля бою, намагаючись уникнути її руйнування через вплив української артилерії та українських дронів. А от бачимо, знову загарбників достав цю компоненту, яка, щоб ми не говорили, все ще залишається вагомим аргументом, який визначає, зокрема, ситуацію на полі бою.
В такому випадку, як, скажімо, ви бачите логіку от цієї логіку бойових дій, логіку цієї війни, от власне восени? Бо, ну, справді, як ви кажете, коли там ми в небі, скажімо, очі там бачать менше, так, відповідно, змушені там і росіяни повертати піхотні, механізовані штурми. Як розвиватиметься ситуація за вашою оцінкою, ну, найближчим часом, там, до настання холодів? Ну і не знаю, чи варто вже тут починати говорити про так само зиму. Що тут скажете, пане Владиславе?
Я думаю, що нам варто дивитися на цю ситуацію крізь призму попередніх років повномасштабної російсько-української війни, адже справедливості заради треба сказати, що масштабний російський наступ почався ще всередині жовтня 23-го року, тобто 2 роки поспіль російська армія постійно наступає. Це певною мірою руйнує сучасну військову науку, адже тоді стверджувалося, коли ті підручники писалися відповідними фахівцями, що наступальні дії оперативно-стратегічного рівня можуть тривати 6, ну максимум 7 місяців. І коли ми минулого року так само восени чули від очільника української військової розвідки генерала Буданова, що ось-ось і ворожий наступальний потенціал буде вихолощено, то твердження нашого генерала ґрунтувалося на оцінки абсолютно раціональні. Саме так писала військова книжка. Але ж бачимо, що тенденції нинішньої війни змінюються. Війна штука адаптивна і, відповідно, ворог знаходить ресурси, можливості для того, щоб далі продовжувати свої атаки. Думаю, що найближчим часом ми навряд чи побачимо стагнацію на полі бою. Можливо, певна міра інтенсивність бойових зіткнень знизиться через природні умови, через неможливість активного застосування тієї самої колісної техніки, тому що на дорогах буде болото. Але те, що бойові дії не вщухнуть повністю, це факт. Ну, можливо, від нинішніх 150, 200, 230 бойових зіткнень на добу ми вийдемо на позицію трохи менше за сотню бойових зіткнень щодоби. Але, знову ж таки, авіаційна компонента, артилерійська компонента буде постійно задіюватись за відповідних погодних умов, будуть працювати дроноводи як з російської, так і з української сторони. Ну і, звісно, активна діяльність диверсійно-розвідувальних груп так само буде давати знаки безпосередньо на полі бою. Навряд чи ми побачимо зараз чи в осяжній перспективі ту саму стагнацію на полі бою, бо плани у Путіна та його оточення надто масштабні, ну а нам треба своє робити, захищати країну.
І, пане Владиславе, ще ви от згадали на початку розмови про Куп'янськ, бо мене, скажімо, цей напрямок теж мені особисто там важливий, теж там є знайомі, друзі, які так само розповідають, але от наскільки критична ситуація там, бо знову ж таки я дивився одне з ваших інтерв'ю, де ви кажете, що там загалом ситуація зараз найскладніша, в принципі, на Куп'янському напрямку.
Так, проблема така є, і ми маємо абсолютно раціонально її оцінювати, жити в ілюзії, говорити, що ми повністю контролюємо ситуацію в цьому населеному пункті не варто. Варто все ж таки говорити про те, що певною мірою не спрацювала тамтешня військово-цивільна адміністрація, керівництво тих частин та підрозділів, які готували цей населений пункт до оборони, тому ми маємо такі серйозні проблеми, зокрема на цій ділянці фронту. Поволі, але тим не менш ворог продовжує накопичувати відповідну живу силу на території цього населеного пункту, і масштабні рейдові дії українських сил оборони, активне застосування нами артилерії та дронів не дозволяють нам бути впевненим в тому, що ми зможемо повністю стабілізувати ситуацію. Ворог має амбітні плани і щодо Куп'янська, і щодо Куп'янського вузлового, а відповідно він буде готовий буквально трупами своїх солдат встилати шлях до таких омріяних квадратних кілометрів території, зокрема того ж самого Куп'янська. Ну і звісно, виклики дуже серйозні, бо це тут йдеться не лише про російську логістику, яку вони, скоріш за все, будуть застосовувати, я маю на увазі залізничне сполучення, зокрема в районі залізничної станції Куп'янськ-Вузловий. Це серйозний виклик для наших оборонців, які нині ведуть запеклі бої в районі Вовчанська, це північна частина нашої Харківщини. Тобто викликів дуже багато. Чи вистачить нам відповідних сил та засобів, щоб стабілізувати ситуацію не лише на Куп'янському та й на інших напрямках? Відповідь на це дасть лише час. Але те, що ситуація залишається надзвичайно складною і бути в ілюзії, якщо все добре і ми повністю контролюємо ситуацію, я би тут не ризикнув би.